Проти Ліона Вавори нормально, проти Свена добре. Ембера не сильно боїться.
Ембера так, ти якщо одну сітку дав, то ти можеш її не випустити просто сітки цієї. Не впевнений, що це прям.
Ну, от якраз Шед виграв з Луною першу мапу, OG.
Окей.
Ну, це з Марсом виглядає на початку гри непогано. До БКБшок.
Головне, що просто людинка впоралася і змогла їх обернути собі на користь, в тому числі і для свого колективу. Так, тут Ларінов ФБ.
Ларінов.
Окей. Тут зараз і Лешрака у відповідь.
Ну, буде відповідь, здається.
Да, висмоктують його. Прийшов Джантер, Мунлайта з'їли. І можна забігати отак між Т1, Т2 абсолютно спокійно. Да, і продовжувати напрягати. Це взагалі не проблема. Навіть під гліф намагався Мунлайт забігти, тому що Лешрак герой швидкий.
Знизу екшен нереальний, Сейберлайт.
Так, Крекера з'їли.
Ой, у Луни неприємності, він хоче хоча б Еккі забрати. І насправді може і вийти спокійно, та. І ще й салво в нього є.
<laughs> Так. Ну, це Бейн. Це Бейн.
Це Бейн з доволі сильною гранню.
Да, оцей лунатизм, просто коли презентували, так, зараз тут спробують забрати Сейберлайта, і через ультимативну, да, це не дуже складно. Коли презентували, що руни зараз забираються саме таким чином, Бейн був першим в моїй от уяві, якого можна прям абузити, щоб зрозуміти, чи є він там. І намалювали, що він, скоріш за все, в топі знаходиться.
Він зараз просто Бейна вб'ють, я думаю.
Ну, так, напевно, зараз. Да. Його на варді побачили.
Бейн спалився на віжені. Спалили.
Угу. Ну, Свен, да, Свен поки що змінює своє місце знаходження. Якщо тебе там на початку не сильно побили, то далі ти прям бігаєш оце пуф, піш, усі боки.
Ну, зараз можна поставити арену.
Цікаво, да, але Марс тут на самоті. Нікого з команди поруч немає. І дуже багато контролю пропонують зараз гравці AVULUS. Да, встиг він вийти з-під ультимативної Сейберлайта.
Ну, знизу Т1 будуть забирати за це.
Угу.
І, напевно, це окей.
Це їхнє право, як то кажуть, але да, будуть зараз намагатися бити Батюка.
Знову на Батюка йдуть. Ну, це смерть.
Батюк, ну, вежу забрав. А загалом нічого страшного, я думаю. Хоча, можливо, якби він трошки задефав катапульту, можливо, не варто було б взагалі тут знаходитись зараз, і, може, він би... А, ну тут же все зайнято, да.
Взагалі, якщо чесно, виглядає так, що він це робить абсолютно цілеспрямовано. Тобто він
Ну так, схоже на те, що це свідомо.
прям поруч ходить.
Поки що, да, поки що не зустрівся.
Не дістав, не дістав.
Да. Ну, буде вихід на Крісталайза. Поруч є QBFI, він має завадити Сейберлайту і не тільки йому! Яка шикарна відповідь. Просто подивись, миттєво.
Так, ідеально читають гру, ідеально розуміли всю атаку, навіть там не побачивши smoke в моменті, все одно спокійно зустрічають суперника, байтили на луну, Нік вже стояв під нею.
Марс також гарно качається.
Це вже Юл їде йому.
Так, вже готовий? Да? Ага, да, бачу.
Та-та-та, вже їде, вже їде.
Так, побачили зараз Смайлін Найта, буде приголомшення, приголомшення. Ну і нереально багато магії пропонує Лешрак. І неважливо, що ти його, да, там приголомшив, не приголомшив.
Шкода шалена.
Це все не має жодного сенсу, тому що він просто горить навколо і нічого з цим не зробиш.
Та й навіть не треба цього Бейна вбивати. Зараз у Крісталайза можуть бути проблемки.
Та, можна було не лізти в нього.
У нього є манта. Чи вдасться йому ухилитися, якщо буде потрібно?
О, вдасться!
Так.
Так і зараз ТПшки будуть, і ульт встигає Крісталайз натиснути. І приходить сюди знову QBFY. Трошки ХП докинути! Гарно впоралися! Крекер на місці.
Ну, ідеально. Просто немає слів.
Да.
От немає чого додати. Ідеально. Я ще так здивувався, знаєш, приїжджаю на офіс коментувати доту. Ми часто згадуємо друкарню, тут реклама друкарні. Почепили Ембера. Гарно зіграв Екі цього разу. І вже неприємності будуть у Passion UA. Живий поки Марс заливає багато, дає прокаст, Нік в спині теж дає контроль. Треба трошки демеджу, треба ще трошки демеджу. Мунлайт тут як тут. От і damage, от і stun по двом. Він починає випалювати. Ну трошечки, от зовсім трохи бракує.
От. Реально ж зовсім трохи не вистачило, щоб зараз
Другого спела не вистачило. Мав би летіти, але кур'єра вбили, або він вирішив його не купувати і просто купити Лотус. Будемо зараз спостерігати. Лотос, безумовно, крутий. Тут підловили Нікса, але вже команда Нікса йде на допомогу. Подивись, вони поруч. Навіть якщо Нікса вб'ють, їм зараз буде непереливки. Луна просто накидає ultimate. Нікс досі живий, Нікс виживає, і вони розвалюють. Нікс помер. Оце, ну, краплиночки не вистачило.
йому б реально не вистачило там ХП 50 для того, щоб не загинути.
Та-та-та.
Спокійно забирати мучителя, там Рушанів, все що завгодно. О, диви, вони йдуть зі спини, будуть нападати. Будуть нападати, і безтілесність дуже, дуже погано виглядала на цьому лишраку прямо зараз. Да, немає ультимативної на Луні, ми це не забуваємо, там ще 20 секунд, спис від Марса залітає. Ну, треба якось виходити, а вийти не вдасться, напевно.
Ну, йде сюди Нікс, але він ніяк не допоможе. Здається, Луну треба продавати. Не очікували цього Пешени, а дуже вдало зіграли AVULUS.
Точно не очікували.
Хто б це не заколив, він молодець, тому що, по-перше, тут був Observer Ward, і в них ідея, що вони будуть крити ворожі Black King Bar своїми, але тут дійсно та проблема, про яку ти кажеш, що шкода Пешен в БКБ, вона, ну, дуже лімітована.
Угу. Тобто їм треба якось розпочати бійку.
Ку-ку! Це те, що я Касперу сказав, це... Я прям йому, от тільки з'являється Ембер, кажу: "Романе, тут твоє улюблене". Він каже: "Що, дивись, там Ембер в Нікса".
В сенсі.
Ні, ну розумієш, ну от зараз, подивись на ті сети. Ти бачив останню коробку?
Так, ні, я розумію. Так в мене з самого початку, коли так, зачекайте, зараз нападають на Лешрака, і йому, да, йому прямо кабіну зносять.
Ой, погано. Погано як. Дуже погано.
Нереально швидко зносять йому кабіну.
І він такий: ні слова більше, я все зроблю. І потім він там мені накидував варіки, ми то затверджували.
В центрі стоїть QBP, помітили, Батюк стрибає, Ларінов вже з егідою, гарний damage від Луни, але ну вб'ють Сейберлайта.
О! Так а що? Їда вже є, так. Ну, це теж непогано, проте, да, варто все одно відійти трохи.
Я купив алібарду, гра заходить в late, і такий, блін, дивлюсь на алібарду, ПКМ хочу її продати, натискаю, а там disassemble.
А там disassemble.
І я з алібарди просто роблю цей. Пофіг, що я роблю, тут атака. На Марса. Марса швидко вбили. Окей, чи треба зараз битися, чи треба відійти скоріше?
Ну тут варто. Я думаю, що зрозуміли зараз, принаймні мали зрозуміти Passion, що їх тут бачили. Де саме вард поки не зрос, але що тут був Vision, напевно, зрос.
Та, і коротше купив цей, купив Crimson, просто взяв.
Так.
Прикольно, я так трошечки очманів, бо насправді у нас же артефакт.
Ну, це ти цікаво вибрав.
Ой-ой-ой, та що ж таке? А може контратака? Контратака буде, Мунлайт стрибає, але там ультимативні дві, він з'їдає сам на лішраку. Його просто лоскочуть, він не знає, що робити. Він помре зараз. Він помре, він нікуди не полетить.
Нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Просто не було тімейтів поруч. Це не докора тімейтам. І Свен вже на першій сходинці за фармом. От це основна загроза. На Бейн під центряком побачив. Так, тут Карапаси непогано було спрацьовано. Марс стрибає. Буде спис. Але тут багато героїв команди червоних. Проте Луна гарно забігла за Ганімом. Ларінофа поб'ють, але він вийде.
Та там ще помер просто.
Там просто <laughs> рандомно.
Але Сейберлайт позиції так само, як і Смайлі Найт. Damage гарний по луні проходить, Луна намагається вижити. Є лікування і рятують поки що, але ціною свого життя це робить Крекер. Смайлі Найт не зупиняється, в нього немає БКБ. Якщо з'явиться Лішрак тут, то можна спробувати напасти, але і це не спрацює.
Бо дуже зайняті грою були.
Дуже зайняті, дуже багато грають.
Так.
Не на часі.
Ну, може, вони якісь обмеження там на роутері виставлять.
Деякі обмеження присутні. Ой-ой-ой, який damage! Стрибок також по Марсу, він нічого не натисне, байбеку в нього немає.
Ну, не готові були до цього.
Та, щось пішли Рошана бити.
Взагалі не готові перші.
Хто б'є Рошана в такій ситуації, я не знаю.
Ну так. Нуль контролю над територіями. Да, загалом просто не розуміли Passion, де опонент. Я розумію, що вони не ідеально все прочитали.
Ні, ні, ні.
Да, тут буде ще одне вбивство, зараз ще й Лешрак до побачення.
Ти що? На хайграунді захищаємось. Щось знав.
Так, щось знає, щось знає. Досі 100%, бачиш, тупо кажу, та без шансів, хлопці. Що ви взагалі тут обговорюєте? Ну, тупо 100%, постійно. Так.
Живем.
Живем, живем.
Ще й вард розбили. Мати.
Там ще Нікс підходить, диви зараз.
Нормально, на камбеках, на камбеках.
Нормально, нормально, нормально. Диви, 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 диви.
Мінус Екі. Ой, він халявить, теж ховається. Батюк теж тут. Нормально.
Ти розумієш, з чого все почалося?
Nice.
З того, що вони хвилину вбивають Пугну. До речі, Пугну доїли.
Там бос прийшов.
Да, там Свен просто прийшов. Там старшого брата покликали, просто він розібратися підійшов.
Та.
Нормально.
Да, диви, вже на high ground почали підніматися AVULUS. Да, є тут якісь телепорти і. А, Лешрака побачили, просто посеред лісу знайшли. Мінус Moonlight.
От смерті ці, знаєш, такі от.
Нюанс. Да, Свен натискає ультимативну. Зараз будь-хто, хто підійде, може втрапити в халепу. Марс, до речі, непогано ініціює. І продовження непогане, але добити нічого не вдається. Да, Свен зараз просто буде розвалювати. Да. Йому по два удари просто вистачає, щоб когось тут поховати. Це має бути GG.
Та, от сьогодні якось ігри дуже схожі, як на мене. Одна команда намагається щось там продемонструвати, якийсь темп і так далі. Ну, здається, на цьому рівні все ж таки, чим надійніше, тим краще.
Я думаю, так. Я думаю, просто от дефолт. Виконати дефолт, те, до чого прийшли зараз Наві. Вони оцей дефолт вже гарно якось засвоїли і просто стабільно в кожній грі намагаються його продемонструвати.
Якщо Ларинов виконає, і поставити взагалі Варлок антимаг в бот. А навіть не Дізраптор антимаг, а Варлок антимаг поставити в бот, оце буде реально цікаво виглядати.
Може, да. Та ні, ну АМ, <laughs> шановні.
Все ж таки антимаг. Окей.
Антимаг.
Ви кажете, не треба, не треба, бан.
Лоренов мідовий біст, і це
Ларинов грає.
Ну от.
буде трієчка антимаг від Сайберлайта, шановні.
Все так.
Ладно, це важко уявити, <laughs> насправді.
Взагалі не уявляю, як Бісту в центру гайки. І Урса ще, да, там десь на фрікачі стоїть.
Урса взагалі. Фу, що Марс взагалі може Урсі зробити?
Так, диви.
Нічогісінько.
Крекера тут починають підбивати.
Ха! Blink на першому прокачав.
Сейберлайт.
Все. Та все.
Ну да, нехай надрукує насправді з блінком на першому. Я просто якраз хотів це трошки обговорити, що, типу, антимаг, от ти з одного боку стоїш проти дузи, та, типу, змійки, оце все. Так. І це First Blood для антимага.
ПБ для. Тут все нормально.
Де дивлюсь. Так просто, він же зараз просто блінком на неї стрибає і натискає праву кнопку.
Та ні, ні, ні. Та ні, ні, він Фенікса хоче. <laughs> Романе.
Так, Олексій.
Я не хочу додому так рано.
Да, така free-лінія для антимага просто нереально. Хоча зараз напад непоганий на Екі. Да, перемикаються гарно на Крісталайза і добивають його! Як же ж це було швидко. Але і антимаг гарно горить. 10 хп, 5 хп, 0 хп. Коли 0 хп, герой помирає.
Але це не range, неважливо. Це не дебат рейнджів, це взагалі, ну, кому це цікаво. А от рейнджа добив. Все, це feel the difference.
Тут easy. Тут реально easy було.
А що він зараз буде агресивно йти? Буде до кінця йти, ще сокири давати?
Прям з кабанами нормально. О, є напад.
О, о! З усіх боків його обступили!
Гарно. Дуже гарно вийшло. Дуже гарно вийшло, насправді. Так, тут добивання кріпасів відбувається. Екі прийшов захищати верхню руну, да, забирає він руну води, але Фенікс все одно на Ікарусі може вилетіти.
Угу.
А Джантер? А Джантер? Може вилетіти в таверну? Будь ласка, будь ласка.
Може, може. Прям дуже може, насправді, вилетіти.
Не може, не може. Бістмастер приходить, там ще Гліпс буде зараз!
Ні. Ні! І сокирки! Ні! Мунлайта будуть добивати зараз. Так, ще й Ларінов забирає в результаті.
Ех, загралися.
З кабанчиками зі своїми. Так, трошки затрималися. Не знаю, я вважаю, диви. Зараз, знаєш, цей. Якщо в грі щось можна зробити, правильно, то це передбачено грою, правильно?
Ні, все правильно.
Тоді можна все робити.
Ні, так 100%.
Якби розробник, ну, щось, ну, піклувався про щось, він би заборонив.
Та ні, тут нема про що.
А так це все фічі, це, ну, не баги.
Так, тут нема про що говорити. Це тотальний привіт організаторам.
Ну.
Але, ну, це вже тема, знаєш. Вже ми це пережили. АМ намагався.
Ой, Сайберлайт, яка ультимативна! Як він грає!
Але хана йому тепер. Ой, як добре, два кіли!
Як він грає, цей антимаг! Ну добре, проти такого антимага можна пограти. QBFY, Moonlight, всі поруч. Могли побачити Біста, да, встановлюються варди, тут літає кур'єр, Біста помітили і одразу мають дуже-дуже швидко його вбивати. Дуже-дуже швидко, все правильно. Там ще і Марс неподалік був. Так, ось і він, арена встановлена, одразу два супорти зачинені. Гарний спис, навздогін, і буде ще одне добивання.
Що? Він труп прибив чи що?
Ти маєш на увазі, чому не прибило Варлока?
Так, другого героя, та. От вони стояли в одній лінії.
Я теж здивувався, так.
Я так розумію, що він встиг списом дати ще поки був живий перший герой.
Так. Я думаю, воно за яким принципом спрацювало? Воно зачепило модельку першого і вже порахувало, що приголомшений може бути лише він.
Ага. Ну та. Та.
Але той загинув в польоті.
Ой! Ой, Смайлі Найт розіб'є яєчко зараз. Ні, не розіб'є, не розіб'є, не розіб'є!
Нормально, він сам загинув.
Ну там та навіть не пів секундочки, навіть менше.
А нормально, нормально, нормально. Його забрали, його розміняли.
Ні, це точно в плюс для Passion, питань немає. І взагалі гра поки розвивається якнайкраще. І що ти, антимаг, бігає?
Ну, оце от наша надія, насправді, зараз на екранах.
Ну ж розумієш, що йому в бійці треба буде просто один гарний ультимейт дати.
Так, один ультимейт є. До речі, за Батюка йому 453 гривні дали.
А це солофраг порахувало, бачиш?
Угу. На, тут, безумовно, я плюсую. Виходять з смока AVULUS, побачили вже Фенікса, Статік. Статіком закрили Фенікса. Фенікса будуть добивати.
Та, є, ультимейт дає!
Ні! Господи, моя ти бусинка, Сейберлайтік! Як ти граєш? Який ти геній?
Міг, до речі, врятувати свого тімейта Батюк, але чомусь не став це робити. Можливо, намагатиметься зараз почепити ще.
Сейберлайт тупо геній.
І які мають добувати, правда?
Угу.
Та.
Тут у Медузи такий вибір, знаєш, стрейфанутись в бік руни або добити героя. Але у Passion є перевага. Плюс зараз, диви, от, можливо, ще й цьому арену можна було не витрачати, варто було не витрачати.
Та, але тепер немає супернови Фенікса, немає ультимейта Снепки під арену, Сапів немає скілів.
Так, але з ареною можна отак застрибнути. Є спис, Рошан б'ється. О, заходить просто Дуза в ультимативній, статік штормом закривають. Все одно Урса забирає Егіду, і зараз може бути дуже боляче, так і боляче стається. Шторм, кого на глімсі повернули, це був Батюк. Батюка теж вбивають.
Чесно кажучи, я не розумію Passion, відверто. От, мені здається, що у Passion дуже класний, от те, що вони в ігровій кондиції, це видно, вони,
Але так, бачиш, не вдалося реалізувати все.
знаю, як на мене, жодної причини взагалі битися тут за Егіду. От якщо чисто говорити про план, от немає. Це ризиковано, це просто не потрібно. І зараз вони починають сипатись, тупо сипатись.
Ну, це вже intentional feed.
Справа в тому, що у тебе є неймовірно потужна комбінація. У тебе є супернова.
Ну, якби вони трошки чистіше виконали, це дійсно могло спрацювати. Вони могли забрати Рошана, ну, точніше, Егіду. Так, на Урсу напали. Урса встигає все натиснути. І, можливо, навіть втече пішки. Ні, не тікає. Гарно, гарно добили. Мінус ведмідь.
Насправді, АОМа немає телепорту, правда? Чи це він відмінив?
На кабанчика стрибнув, але антимаг тут неподалік. Може побачити цього шторма, відчути його. О, відчули! Відчули. Ну, Мунлайту треба саме, ну, тікати. Сейберлайт може його переслідувати.
А я не знаю, там мани в нього небагато. Мани небагато.
Ну, подивимось зараз. Да. Далі стрибати, напевно, може бути небезпечно.
Йому велику лотоса дали. Дали лотоса, лотоса дали, буде нормально все.
Нормально, нормально. Сейберлайт!
О, реально, ще його прибивають!
Сейберлайт. Це Сейберлайт.
Але не вистачило демеджу.
Вийшов. А, трясся йому.
Просто шкоди не вистачило, зовсім трохи.
Ну, вже перефарм, да.
QBFI зараз загине тепер. А може і не тільки QBFI!
<laughs>
Дуже розумно зіграв тут Екі, дуже розумно.
Ай, да, ще й Глімс.
Він повернув не того героя, повернув саме Марса, який тікав. І найдивніше в цій ситуації, Батюк же натис БКБ.
Встигають чіпляти декількох персонажів, там, де можна було б обмежитись лише одним правилом. Тому тут, да, нічого не скажеш. Опа, а тут знайшли безпосередньо Крісталайза.
Ой, яка ж габела. І ульт 15 секунд.
Да.
Команда десь недалеко, але його просто... Один удар. Не вистачає.
О, команда нормальна, до речі, слухай.
Глімс. Поки жива Дуза, поки жива...
Знову не можна вбити цього антимага. Приходить Урса, починає бити Батюка. Батюк рятується, йому допомагає Крекер Юлом. Смайлі Найт наздоганяє далі Крекера.
Смайлі Найта вже є БКБ, тому не забувайте, якщо що, то що він просто зараз от натисне БКБшку і все закінчиться.
Там Марс на когось напав, вбивають Дізраптора, але втрачають свого Фенікса. Сейберлайт застрибує. Встигає Мунлайт відійти.
Да. Тут просто right-click ом герої сильніші.
5 секунд, блін. БКБ, арена.
Ну, ні, таке не захищається. Хоча два байбеки натисли перш.
Ну він встиг натиснути щит.
Вони хочуть прямо на всі бабки зараз захиститись. І навіть якщо це вдасться, це ж настільки взагалі буде коштовна дія, потрійне вбивство вже від Урси. Да, антимага приб'ють, але де знайти шкоду, щоб його саме добити? Її немає, просто не існує в природі.
Так, Крісталайз бігав за Смайлі Найтом, а його команда намагалася вбивати антимага в цей час.
Так, і перше не підходять, але знову арени немає, ульти у Дузи немає, як ви можете побачити, за відсутністю ромбіків.
Ну, вони не встигають чи встигають?
2, 1 секунда, Марс буде входить приголомшення.
Вкрасти! Вкрасти! Мунлайт забирає гіду! Непогано може бути, Батюка втрачають, правда. Сейберлайт треба вбити, Дуза дамажить Сейберлайта, ще удар! Є мінус.
Добре.
І гіду вкрали. І Мунлайту треба тепер якось тікати на всі гроші. А ну шторм в бійці може теоретично вдвічі більше зробити.
Так. І там антимаг не може просто взяти, натиснути клавішу, там вбити шторма і все. І що він, типу, прям закінчиться. Тут Ravage.
Ну, отак от. Отак от це працює, просто не рухається герой. Під свій контроль, сам зіграв, сам сповільнив далі і добив.
Так.
Намагатиметься вбити Сейберлайта, стрибає за ним, але це непроста задача, в нього ще й нейтралка, оці вітрила, він тікає.
Обожнюю цей залп. Ой, Фенікс. Фенікс просто під приголомшенням помирає. Такий AVULUS ніхто не змушує тут битись. Вони зараз перечекають ульт Дузи і можуть другою хвилею піти.
Вони хочуть під стрибки АМа зараз глімси натискати, збили якраз Дузі лінку і глімсанули.
Так. І зараз можуть її добити.
Крісталайз в поганій позиції.
Але Медуза б'ється, поки що стоїть, щоправда, там, да, всередині арени. Ультимативна, луснув герой. Шторм Спіріт на всю ману полетів до своєї бази. Да, мана закінчилась, ХП трошки залишилось.
Би ж то, Романе, один герой луснув.
33 хвилина, 25 тисяч.
Це дуже багато. Це забагато.
Що в позиції Біст побачив шторма. Дивую на Біста, непогано спочатку, здається, нападають, але в нього 3000 ХП. От чим ви його теоретично будете вбивати?
Та, і дуже гарно. Глімс комбінували, стрибають на Дузу. Ну, просто знищення.
О-хо-хо-хо-хо-хо! Там якийсь ядерний вибух безпосередньо щойно був.
Да, ось вам і антимаг.
Та ні, ну це не грабельно. Це просто, знаєш, битися чолом об стіну постійно.
Ну, плюси для Passion, звісно.
Ну та, незрозуміло. Та, і тут знають, що Дуза після байбеку, ідуть нападати, ідуть грати агресивно, знаходять Марса, вбивають Марса, Мунлайт нічого зробити не може, Глімпс, ну він ухилився, БКБ натис, навіть не ультимейтом ухилився, саме БКБ це робив. KB5 вбиває, два байбеки є, Урса застрибує, шукає медузу, зараз може бути Глімпс теоретично, але поки ні, поки Урсу б'ють, Урса під БКБ тікає, Супернова вибухає, може якось вбити його? Ні.
Та там всюди по 3000 хп, дуже важко вбивати. Так, з підтримкою розбираються достатньо впевнено, з Урсою важче. Але диви.
Слухай, ну мінус 3 зробили. Мінус 3 зробили.
Ну так, відбилось. Але нижньої лінії немає.
Та ні, ну я не вірю. Ну що, ну 3 в 5.
Ну і що?
Що можна зробити 3 в 5?
Ага.
Отак.
Ну, 2 хвилини, да, Дузи немає.
Без байбеку.
Без байбеку.
Вперед. Повний вперед.
А тут просто через refresh, я так розумію, Біст, да, розкуткувався.
Добренько. Ні, ну в принципі. Ну та, і тут просто можна йти ламати 20 секунд до Урси, у вас зазор в одну хвилину. Можна з цим просто що завгодно робити. Вони ще тут десь Фенікса підловили. Фенікса байбеку немає по причині відсутності грошей.
Так, тут через Abyssal просто забирають 180 гривень. Не вистачає крекеру. І ви самі це дозволили.
Ну так, це, я ж кажу, це тупа поразка. От реально це той випадок, коли поразку можна назвати просто дурною. От вона абсолютно незрозуміла для мене. Чи вони грали погано? Ні.